У 1844 році Тарас Григорович Шевченко, перебуваючи у Києві, виконав рисунок Видубицький монастир. А потім на основі цього рисунку був виготовлений офорт, який ви зараз бачите на екрані. За переказами, Тарас Григорович гуляв навколо Видубицького монастиря, знайшов стару шовковицю, відпочивав під нею і зробив кілька замальовок цього дерева, які не збереглися. Вікова шовковиця біла, під якою колись сидів Тарас Григорович Шевченко і малював вид на Видубицький монастир. Ну а тепер що? Тепер ми тут сидимо. А ось і вид на Видубицький монастир. Беремо зразок з рослини з родини Шипшинові. Обличчям. Скажіть, що це за дерево?
Це сосна.
Так, а яка сосна?
Чотири голки має.
Скільки, скільки?
Чотири.
Ну, чотири не може бути. Скільки у нас буває?
Чотири. Чотири.
Чотири це, значить, одна відламалася, має бути п'ять. Значить, яка, припустіть, який це вид?
Ні, серйозно? А, ні, п'ять, п'ять. П'ять, так.
П'ять, так. Значить, п'ятихвойна сосна. Яку п'ятихвойну сосну ми знаємо? Веймутова, правильно, але це не вона, ми не бачимо зігнутих шишок. Яка ще ми знаємо? Яка?
У мене карандаш ламався.
Ну, сосна кедрова, сибірська, так, пінус сибірика. Так. Зараз Ксенія нам скаже назву цієї рослини. Що це таке?
Це ефедра еквізетум.
Так, а голосніше, щоб тут запис можна було зробити.
Ефедра еквізетум.
Правильно! Ми з цієї рослини беремо один листочок, все рівно він скоро опаде. Значить, пишемо магнолієві, а цю магнолію я вам не скажу, ви будете її визначати. Виконуємо завдання Наталії Юрівни. Фотографуємо квітування хризантем.
Ані так кличуть ці квіточки.